Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Малята, а чи любите ви слухати казки? До нас у гості завітав казковий герой. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Круглий, спечений, красивий та занадто пустотливий. В нього рум'яненький бік, він від баби з дідом втік. Лісом все котивсь без діла, поки лисонька не з'їла. Хто це, малята? Так, це Колобок. Він дуже хоче розповісти вам про свої пригоди. А ви хочете почути цікаву казочку? Тоді дивіться та слухайте. Так давно, не знать коли, дід із бабою жили. Просить раз у баби дід колобка спекти в обід. Але баба лиш зітхає, в хаті борошна немає. Каже дід: нема журби, ти у хижці нашкреби, там дрібок і тут дрібок, набереш на колобок. Баба борошно знайшла. Колобок вона спекла. На вікні його лишила і відпочивати сіла. Колобок лежав, лежав, а тоді занудьгував. Каже: прогуляюсь трішки, і скотився на доріжку. Покотився колобок, раптом зайчик-русачок колобочка зупиняє і до нього промовляє: Колобку, колобку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, ти мене не зачіпай, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Колобок по стежці скік і від зайчика утік.
Раптом бачить колобок, йде назустріч сірий вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, трішечки терпіння май. Я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Колобок мерщій у хащу, вовчик лиш роззявив пащу. Колобок собі котився, доки із ведмедем стрівся. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Колобок йому: стривай, ти отак не поспішай. Я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Колобок тут раптом скік, ось і від ведмедя втік. Колобок собі гуляє, раптом лиску зустрічає. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Колобок сказав мерщій: ну ж бо, лисонька, постій, я чудову пісню знаю і для тебе заспіваю. І завів, як умів.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Зачекай, кричить руденька. Гарна пісенька твоя. Тільки змалку я глухенька, здалеку не чую я. Підкоти-но свій бочок, сядь мені на язичок. Скочив колобок лисці на язичок, а вона його обманула, гам, одразу проковтнула. Чи сподобалася вам казочка? Про кого в ній розповідається? Так, про колобка. А хто його спік? Бабуся. З якими тваринками зустрівся колобок? Із зайчиком, вовком, ведмедем та лисичкою. А де живуть ці тварини?
Вони живуть у лісі, так. А ці тварини домашні чи дикі? Так, вони дикі, тому що живуть у лісі. Молодці, малята, все ви знаєте. А зараз давайте трошки відпочинемо.
Давай разом з тобою розімнемо наші пальчики. Колобок рум'яний бік, втік він за поріг. Скік, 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 втік він за поріг. Покотився колобок по стежині в густий лісок. Скік, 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 по стежині в густий лісок. Зустрів він там зайченя і сердитого вовченя, ведмедика клишоногого. А лисичка колобка задурила й згамила. Ням-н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 ям.
Діти, подивіться, щось наш колобок засумував. Він каже, що в лісі не знайшов друга, а так хоче мати друга, схожого на себе. Давайте допоможемо колобку. Наш колобочок круглий, жовтий, веселий. А що дуже схоже на колобка? Так, сонечко, воно теж кругле та жовте. А що є у сонечка, але немає у колобка? Так, звісно, промінчики. Зараз я пропоную нам зліпити друга для колобка сонечко. Для того, щоб зробити колобка, нам знадобиться пластилін та зубочистки. Беремо шматочок жовтого пластиліну, зігріваємо його у ручках та коловими рухами наших рук робимо кружечок. Ось такий колобочок у нас вийшов. Але йому не вистачає оченят. Давайте зробимо йому очі. Для цього ми візьмемо пластилін білого кольору і відщипнемо від нього зовсім маленький шматочок. Його ми розділимо та з цих двох частин теж зробимо маленькі кульки. Робимо нашому колобочку Оченята приліплюємо білі кружечки до нашого великого жовтого колобочка. Ось так в мене вийшло. На наші білі оченята треба зробити ще зіниці. Я захотіла, щоб вони в мене були блакитного кольору. Ви можете взяти той колір, який подобається вам. Цю частинку я взяла ще менше, ніж брала білу. Теж роблю маленький кружечок і буду чіпляти їх на білі кружечки. Будемо завершувати оченята нашого колобочка. А тепер зробимо носик. Для цього я беру оранжевий пластилін, відщіпую теж дуже маленький шматочок і роблю з нього теж кружечок. Це буде носик нашого колобочка. І, звичайно, треба зробити посмішку. Я беру стеку, ніж для пластиліну, і роблю посмішку нашому колобочку. Якщо немає ножа, то можна взяти зубочистку та теж обережненько зробити йому посмішку. Ось такий веселий колобочок у мене вийшов. Але для того, щоб зробити з нашого колобочка сонечко, нам потрібно зробити промінчики. Для цього ми беремо зубочистки і ось так обережно втикаємо їх у наш кружечок. Ось таке сонечко в мене вийшло. Діти, подивіться, колобок став веселим, бо в нього з'явився друг. А я, малята, буду дуже чекати на фото ваших робіт, ваших сонечок. До побачення, до нових зустрічей!